Одещину напередодні ввечері ворог атакував із літаків тактичної авіації. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура міста Південне. Одна людина загинула, ще одна поранена, понівечено житлові будинки. Докладніше про наслідки обстрілу в матеріалі Андрія Анастасова.
Місто Південне ворог атакував о 6 годині вечора. Випустив по житловій забудові авіаційну ракету поки що не встановленого типу. Вона влучила у недобудову, пошкодивши конструкції будівлі з 1 по 11 поверхи.
Внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі було пошкоджено 11-поверховий недобудований дім, в якому ніхто не жив. Він ще не зданий в експлуатацію. Станом на зараз триває огляд місця події, встановлюються потерпілі, поранені та встановлюється сума спричинених збитків.
Внаслідок обстрілу поранення дістав 19-річний хлопець. Медичну допомогу йому надали на місці. Та загинув чоловік, місцевий житель. Йому було 39 років.
Він просто проходив повз на вулиці, причому доволі далеко від місця вибуху, і це, швидше за все, осколкове таке поранення, яке позбавило людину життя.
Навколо понівечені житлові будинки, магазини та кафе. Найбільше пошкоджень у сусідній висотці. У помешканнях вибиті вікна, двері, розтрощено скло на балконах.
Сидим за столом с мужем, и вдруг.
Сидимо за стільцем з чоловіком, і раптом такий страшний вибух. Ми просто вилетіли у кімнату, бо перебували на кухні. А там вікон немає, повсюди скло, повиривало все. Отже, було дуже гучно.
Наразі люди оговтуються від шоку, затуляють вікна плівкою та вважають, це беззаперечно був акт терору, адже навколо немає жодних військових об'єктів.
Ось дивіться. Вирвало раму одна. О, ось друга точно така. Ви знаєте, якщо б не на камеру, я би сказав, що я думаю про цих росіян. Це не росіяни, це фашисти. У мене нема слів, чесно. Мене переповнився. Я б, напевно, якщо б попався, я б його задавив оцими руками.
Мешканці фіксують пошкодження у своїх домівках для отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон. Єдині новини.